До двохсотлітнього ювілею Тараса Шевченка літню резиденцію пана Енгельгарта відреставрують. Ця пам'ятка садово-паркового мистецтва знаходиться у селі Будище Звенигородського району. Нині тут діє загальноосвітня школа. Обласна влада обіцяє, дітей не виселятимуть. Споруду перепланують. Музей поміщицького побуту дев'ятнадцятого століття розмістять в одній із її частин, де обладнають окремий вхід.
Разом з тим ми ставимо за мету і показати мистецьке середовище, серед якого Тарас Григорович виростав. А це і класична музика. Ми дуже добре знаємо про улюблену класичну музику Тараса Шевченка, про тих людей, з якими він спілкувався, музикантами, художниками.
Також відреставрують льох, що зберігся з часів Шевченка. Таких об'єктів в Україні відомо лише три. Один із них на Черкащині. Упорядкування потребує і парк, що є пам'яткою садово-паркового мистецтва дев'ятнадцятого століття. В перспективі у Будищах може з'явитися й готель, який прийматиме туристів звідусіль.
Для того, щоб сюди залучити інвестиційні кошти, для того, щоб ми створили нові місця, для того, щоб ми створили середовище для приїзду гостей, екскурсантів і всіх, хто приїжджає на ці, це побудова сучасного готелю. Не за архітектурою сучасного готелю, а за комфортом сучасного готелю. Але це поки що тема для майбутніх інвестицій.